Мені шкода гроші на це тратити.
Проти цих електронних цигарок, звичайних цигарок проти.
Віталій та Андрій – підлітки. Вони, як і більшість, кого ми зустріли у центрі Тернополя, не курять ні електронні сигарети, ні звичайні. Після появи тютюнових виробів для нагрівання в Україні у дві тисячі шістнадцятому році вперше за десять років відновилася динаміка зростання кількості курців. А міжнародні дослідження доводять, що вісімдесят відсотків молоді до сімнадцяти років, які мали досвід вживання тютюну, дебютували саме із ароматизованих виробів. Про це йдеться у пояснювальній записці до проекту закону щодо заборони новітніх тютюнових виробів, що містять смакоароматичні добавки. Мова про так звані електронки та цигарки із капсулами.
Таких досліджень наукових ще в Україні не проведено. Але за даними інших країн, за даними Сполучених Штатів Америки, Міністерства охорони здоров'я та контролю за медикаментами і харчовими продуктами, є вже такі дані, які говорять про шкідливість цих виробів.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, всі види тютюнових виробів небезпечні для здоров'я. А нові продукти із ароматизаторами особливо популярні у нас серед підлітків і молоді.
Я би все б заборонила би, і сигарети, і, і все.
Не куримо.
Друзі, можливо, як?
Може, і курять, але це їхнє особисте діло.
Якщо заборонять, як будете ставитися? Чи підтримуєте такі?
В принципі, підтримуємо, бо просто йдуть люди і тобі прямо в лице курять, ну якось не дуже.
Друзі курять, пропонували, але ми не хотіли. Ми щось не, не дуже ризикуємо.
Як вони будуть забороняти, то вони будуть продаж забороняти. Це трошки, як говориться, сигарети багато дають. Сигарети, алкоголь багато дають на економіку.
В принципі, я буду тільки за, бо я знаю, що є багато випадків таких негативних і травматичних від таких сигарет, коли може бути і травма, коли розриває ротову порожнину. Ну і для здоров'я свого також має негативний вплив.
А ще такі засоби не дешеві. Тож, якщо мова про підлітків, батькам радять звертати увагу на те, чи не витрачають вони кошти на ці шкідливі речі.
Ми проводимо таку роботу в навчальних закладах, серед школярів, серед студентів. В нас є такі дні, Міжнародний день відмови тютюнокуріння тридцять першого травня, де ми будемо посилювати таку роботу.
Додамо, відповідно до законопроекту, в Україні пропонують заборонити виробництво і продаж новітніх тютюнових виробів із смаком чи ароматом.